Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. До нас приїхало дуже багато запчастей. Сьогодні хочу вам зняти трошки відеоогляд. Є колінвали, білоруські, нові, номінал один проточені, розподільники, турбіни, компресори. Турбіни є шості, сьомі. Є ось коромисел, хтось питав. По коробці запчастини. Також приїхали на малу кабіну карти дверей. Трубки високого тиску. Фільтра, корзини нового, старого зразку, підшипник, комплект посилення навіски задньої. Так само питали, це виробництво Венгрія. Ось схема встановлення. Підключається від центрального циліндра. В комплекті два циліндра, штуцера, шланги, рычаги. Все є для підключення. Розподільники. Також питали головки. Білоруські на Д двісті сорок, сорок п'ятий двигун. Під свічу, без свечей, накала.
В попередніх відео я казав вам, що можемо відправляти в страни, такі як Молдова, Литва, Латвія та по всій території України. Молдову відправляємо. Пишете на Viber, які вам запчастини потрібні. Далі зв'язуєтесь в Viber, якщо це Молдова. Сергій, ось його контакти. Домовляєтесь з ним за перевезення товару. Далі знову пишете мені на Viber, що домовились, що вам ще там потрібно, збираємо ваше замовлення і відправляємо. Так само Латвія або Литва. Пишете тоді ось на цей контакт Володимир. Домовляєтесь з ним за перевезення і складаємо ваше замовлення. Кому цікаво, які запчастини, дуже багато їх. По цінах не можу вам зараз сказати, бо дуже багато запчастей і складно. Тому кому цікаво, можете звертатись за номером телефону, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі!